Розташований у Євпаторії Національний центр паралімпійської і дефлімпійської підготовки «Україна» функціонуватиме і надалі прийматиме українських паралімпійців. Він не може працювати на повну потужність в умовах окупації, але перші групи паралімпійців вже вирушили на тренувальні збори до Євпаторії. За словами президента Національного комітету спорту інвалідів України, процес перемовин з російською владою, яка нахабно загарбала Крим і, звісно, реабілітаційний національний центр «Україна», був важким і болісним. Із залученням президента Міжнародного паралімпійського комітету і найвищих посадових осіб Російської Федерації. У результаті перемовин окупанти визнали, що центр дефлімпійської та паралімпійської підготовки у Євпаторії є власністю Національного комітету спорту інвалідів України. Це підтвердили документально листом на адресу Валерія Сушкевича.
Для мене суттєвий чинник зараз, щоб ми разом в Україні змогли забезпечити можливість використання людей з інвалідністю, спортсменів, паралімпійців і олімпійців, використання цією базою. Оце непростий процес, він дуже комплексний, він має багато чинників проблемних, і які потребують терплячого вирішення і, ну, в тому числі розуміння всіх нас, те, що це наша база, наш центр, і він повинен бути працювати на людей. Сказати, що ми змогли вже повністю налагодити, ну, скажімо, експлуатацію центру і знайти всі організаційно-правові форми, такі, які б не заважали б існуванню і діяльності центру, я б про це не сказав би. Ще поки що є певні проблеми організаційного порядку, які потребують вирішення.
Національний центр «Україна» завжди виконував і реабілітаційну, і соціальну функції. Паралімпійці з усього світу прагнули побувати тут, та й не лише паралімпійці.
Бразилія, Австралія, Франція, Італія, Іспанія, Аргентина, Сполучені Штати, Канада. Бачите, ну, географія тих, хто приїжджав в центр і в захопленні, і отримав там і реабілітацію, і тренування, і досвід того, що можна зробити, маючи серйозні підходи до того, що є фізичною культурою і спортом для людей з інвалідністю. І я можу сказати, що на території центру були дуже дружні відносини між українцями, українськими спортсменами, російськими спортсменами. Завжди була розуміння, підтримка. Багато діток з Росії також приймали участь в фестивалях, спеціальних заходах разом з українськими колегами і дітьми. І це були, ну, така, знаєте, територія дружніх стосунків. І, ви знаєте, часто називали центр українці, українські громадяни з інвалідністю територію цивілізованої України.
Пріоритет і сутність національного центру – реабілітація засобами фізичної культури і спорту. Сьогодні, коли через війну на сході інвалідів більше, це набуває особливої актуальності.
Дуже переживаю з приводу вже десятків людей, які сьогодні в результаті військових дій на сході України є вже без ніг, є з важкими травмами, є з ураженням очей. Я можу сказати, скільки сьогодні багато є майданівців, які втратили зір. Продовженням цього сумного процесу, коли людина втрачає певні функції і є людина з інвалідністю, є те, що ми повинні, наш паралімпійський рух, Національний комітет спорту інвалідів України, Український центр «Інваспорт», всі ми беремо цих людей під свою опіку. Для будь-якої здорової людини це надзвичайний шок, коли ти бачив, ходив, рухався, і раптом трапилась трагедія і втрачена конкретна життєва важлива функція твого організму. Я, знаєте, як люди, як наші паралімпійці кажуть, багато бачу свіжих інвалідів. Свіжих тих, хто ось тільки-тільки трапилась там аварія, автокатастрофа, да? Там на річці впав, зламав шию і так далі. І я можу сказати, що час на адаптацію і реабілітацію дуже залежить від фахової роботи лікарів, реабілітологів, але насамперед тих, хто поряд. Я хочу звернутися до всіх рідних, близьких, знайомих. Поруч з ким знаходяться люди, наші бійці, ті, хто з ким і трапилась така біда, які втратили певні функції організму, пролили кров за українську державу. А тепер їх треба підтримати, їх треба спасати, і їм дати усвідомлення, що життя не закінчилось. І вони будуть самодостатні, вони можуть бути самодостатніми, вони можуть принести величезну користь українській державі, тим більше, що на них сьогодні буде рівнятись молодь.
Як стати рівним серед рівних інваліду? Один з варіантів під час і після реабілітації відкрити паралімпійські перспективи. На жаль, охопити ними більшість постраждалих бійців Майдану і війни на сході України немає можливості. За словами Валерія Сушкевича, нові правові умови, в яких функціонує центр у Євпаторії, не дозволяють йому повноцінно працювати у штатному режимі.
Найперше, що потрібно було зробити, відправити їх в Національний паралімпійський центр, де поряд з паралімпійцями, засобами реабілітаційними, Зробити все, щоб ці люди усвідомили, що вони нормальні люди, що вони зможуть жити, незважаючи на інвалідність, що вони зможуть принести користь сім'ї, собі, людям, що можуть отримати освіту, працевлаштування, сім'ю і так далі. Просто дати їм основу для життя. Тому що в центрі більша частина його діяльності — це була реабілітація людей з інвалідністю засобами фізичної культури і спорту. Як часто говорять наші хлопці, дівчата, які пройшли через центр, відчути життєдайну силу спорту.
Руслан Свірін, Даніель Косаковський, телеканал «Київ».